Добрий день, діти! Давайте розглянемо картину, яку намалювала художниця фарбами. На дереві дозріли солодкі яблучка. Прийшли у сад дівчинка і її собачка. Зібрала дівчинка у кошик багато яблучок, що впали на землю. Дивляться дівчинка і собачка, а вгорі на гілочці виросло велике і червоне-червоне яблучко. Яке гарне яблучко, як хочеться його скуштувати. До яблучка поспішила й маленька зелена гусеничка. Чи можна й мені трішки скуштувати? Всім подобається яблучко. Таке воно красиве, запашне, червоний колір яблучка. А зараз, дітки, покажіть на картині дівчинку, песика і яблучко. Якого кольору яблучко? Так, червоне. Яблучко кругле, як м'ячик. Покажіть руками, як високо росте яблучко, як яблучка лежать на землі. Покажіть, як би ви дотягнулися до яблучка. Підстрибніть декілька разів. Знайдіть серед своїх фарб червону. Бажаю вам успіхів! До побачення!